Все частіше і частіше з Мінська, з вуст Лукашенка звучали загрози розміщення ядерної зброї, тактичної ядерної зброї, потім Орешника і так далі. Зрозуміло, що поки це була говорільня, то на це більш-менш всі спокійно реагували. Але коли почався ремонт шахтно-пускових установок, погребів для збереження відповідних боєприпасів, ракетних комплексів і так далі, особливо коли це робилося паралельно із тим, як вибудовувалася вся ця система, де відновлювалася, де будувалася заново, починаючи від Кольського півострова, завершуючи Білоруссю, то на це не могли не звернути увагу, бо все це зброя, яка поверталася проти України, проти Європи, проти Балтійських держав. І те, що стосувалося ядерної зброї, чи тактичної, чи стратегічної, все це, зрозуміло, порушувало договір про нерозповсюдження ядерних озброєнь. І це не могло не привернути увагу, в тому числі Сполучених Штатів Америки.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.